Атаки, яка відбулася в ніч на п'ятницю, на десяте жовтня, масована комбінована атака на українську енергетику. Будемо про це говорити з нашим гостем. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, вже в нашій студії. Пане Олександре, добрий вечір. Дякуємо, що долучились.
Доброго вечора.
Дякую вам.
Отже, зачепив президент, говорив про цю атаку і чули, він сказав, що Дональд Трамп цікавився, як там у Києві. А як там у Києві, як там в інших регіонах, що ми можемо, які висновки зробити з того, як впоралась Україна на центральному, на місцевому рівні, енергетики, укриття чи їх відсутність от з цією атакою?
Добра новина в тому, що система керована, все під контролем. І, в принципі, люди, які постраждали від атаки на Київський регіон, люди, які постраждали від вже попередньої, тому що сталася ще одна атака на Одещину, практично всі заживлені. Тому а, система показала свій спротив, система протестована дуже інтенсивно. Таких атак на енергетику конкретно в Київському регіоні не було. І я вам нагадаю, за весь час війни, да, настільки, настільки масована атака відбулася, по суті, вперше.
За весь час, а в чому її особливість?
І е, кожен об'єкт в Києві, а головними цілями в Києві були теплоелектроцентралі, обидві, е, атакувався і великою кількістю дронів, десятками дронів, і одночасно або там з певними е, перервами прилітали ракети, в тому числі, на жаль, велика кількість балістичних.
Комбінована атака.
Там була дуже комбінована складна атака. Чесно, є пошкодження серйозні, є пошкодження, але при цьому, знаєте, я порівняв в голові і подумав, а що було би, якби в десятого жовтня двадцять другого відбулася б така атака, в нас би не залишилось нічого. Ну, просто нічого.
Ну так.
Себто вона була фантастично інтенсивна. А зараз, ну, йде робота по відновленню. І багато речей запрацює знову. Є речі, які зруйновані, але більша частина буде відновлена і повернеться до роботи. Тому, з одного боку, так, це було боляче, це було потужно, але завдяки тому, що була підготовка, завдяки тому, що багато речей було виконано, і, чесно, я бачив певну критику в бік а, захисту в Києві. Чесно, от я багато разів був на цих об'єктах, був на багатьох інших. В Києві був найкращий захист в країні. От кращого захисту в Україні на генерації не було ніде. Я це от стверджую як людина, яка об'їхала не один, не два і не п'ять об'єктів. І, в принципі, цей захист багато в чому і дав той результат, що це буде відновлено, а не зруйновано вщент.
Угу.
Ну, надвечір, та, надвечір світло відновили, наскільки я бачив, тобто ті райони, які були, вони були запитані, вони були.
Ну, ударів були десятки, себто вони були і по ТЕЦ, причому, ну, ви ж розумієте, що навіть збиті об'єкти, вони теж падають. Багато що збивалося вже вертикально над.
Плюс була досить велика кількість ударів навколо по розподільчій інфраструктурі електричній, саме тому стільки так багато часу витратили на підключення.
Угу.
Себто, в принципі, це довго, мали швидше.
Пане Олександре, ну, але ж, на жаль, ми розуміємо, що це не останні спроби росіян знищити інфраструктуру. І от ми говорили на початку ефіру про, посилаючись на слова Віталія Кличка, який він у Телеграмі написав про те, що будуть ще атаки.
Будуть ще атаки, це безумовно, але, знаєте, я не схильний до безумного оптимізму. Себто, чи будуть втрати? Будуть, да?
До реального, так.
Чи будуть атаки? Будуть. Чи будуть відключення аварійні? Будуть, я вас запевняю. Але при цьому, чого не буде з нашого боку, не буде паніки, не буде нерозуміння, що робити, і завжди буде інтенсивна робота по тому, щоб повернути живлення, повернути людей до нормальної ситуації.
Пане Олександре, а що порівнювати оці зими в повномасштабній війні? Перша зима з двадцять другого на двадцять третє, та, ви, ви самі говорите, що були не такі, пережили.
Паніка, істерика, вибачте.
Так.
Перша зима – це що робити? Нас вбивають, куди бігти?
Да, з двадцять третього на двадцять четвертий рік мені так видається, що вони не так інтенсивно били по енергетиці.
Ну, по-перше, було менше ударів значно, дійсно, в, в ту зиму було значно менше ударів.
Так.
По-друге, вона була дуже м'яка. Ми не знаємо ще, яка буде зима двадцять чотири двадцять п'ять.
А, тобто можна як причина, чи аргументація, чому так не били, тому що...
Чим тепліше, тим легше проходити зиму, тим менше ефективності від ударів, які наносяться по енергетичній інфраструктурі.
Ага. Не прораховували навіть і цей
Ну, це доволі пов'язані речі.
Угу.
аспект, можливо.
Я чув таку думку, що зараз ворог б'є не лише по ТЕЦ, там не лише по електростанціях, а по підстанціях.
Да, більша частина ударів зараз фокусується по підстанціях, або вони беруть якийсь регіон, там взяли Львівщину, взяли зараз Одещину і намагаються провести масовану атаку по підстанціях регіону.
Угу.
І друга зона – це вздовж кордону, вздовж лінії бойового зіткнення, постійні атаки, там в полосі кілометрів сто дуже активно.
Я чому про це питаю? Ворог, напевно, знає геолокацію там теплоелектростанцій, які були ще під час незалежності на початку, ну, вони сталі, та, вони давно знаходяться, це великі об'єкти. Підстанції, вони з'являються, вони нові можуть бути.
Ні. Більша частина наших підстанцій побудовані ще за часів радянських, ну дев'яносто відсотків, давайте так.
Тобто вони все одно знають координати.
А по-друге, це великий, це фізично великий об'єкт, його з супутника точно видно.
Ага. Все одно вони знають ці координати.
Тобто, що б ви не робили, да, там сто десяту, тридцять п'яту підстанцію, ну буде видно з супутника в будь-якому разі, повірте. Я багато працюю з супутниковими фотографіями, не військовими, цивільними, там колеги з Америки часто діляться, і там чудово лінію видно. Там не, ну, це от просто проводи, які між опорами стоять, ви на цій фотографії можете роздивитись, де є обрив.
Тобто шпигуни тут не потрібні додаткові, я маю на увазі оця робота агентурна.
Ну, повірте, на жаль, вистачає агентурної роботи, і Так, у внутрішніх енергетичних чатах ми бачимо час від часу певну інформацію про те, що там чи там затримані агенти. Це теж відбувається, і ця робота ними теж ведеться, і про це не варто забувати.
Так.
Так, давайте ще поговоримо далі про російські атаки, про те, що Росія за один день знищила більшість видобутку газу в Україні. Про це написала американська агенція Bloomberg із посиланням на власні джерела. За їхніми даними, масований обстріл Росії третього жовтня вивів з ладу близько шістдесят відсотків видобутку газу в Україні. Щоб пережити зиму, ймовірно, треба буде переж-, витратити майже два мільярди євро на імпорт палива за кордону, написала агенція Bloomberg.
Ну, я тут колег би трохи відкоригував, тому що от кумулятивний ефект всіх атак, він дійсно там на рівні п'ятдесят п'ять — п'ятдесят сім відсотків пошкоджень наших компресорних станцій, які піднімають газ з-під землі.
Угу.
Тобто, що мається на увазі під цими атаками? Вони атакують компресорні цехи, вони атакують очисні установки, які відповідають за те, щоб газ українського видобутку викачати з землі і подати в систему. Але це, ну, такі пікові пошкодження. Повірте, там наступного дня вже було сорок вісім. Ну, себто є речі, які швидко можна відновити, мало пошкоджені. Є речі, які відновлюються два, три, чотири тижні, просто це певна робота, вона робиться, там переміщується обладнання, переконфігуровується, воно відновлюється. І дійсно є, ну, за моїми оцінками, десь двадцять п'ять відсотків від нашого максимального рівня потребує капітального відновлення. Це означає закупки відповідного обладнання, це місяці і сотні мільйонів доларів. Тобто ми говоримо зараз, я думаю, десь про двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят мільйонів доларів, які Нафтогазу треба витратити, щоб закупити це обладнання, а по-хорошому їм би ще треба, ну, щонайменш стільки ж, а може трохи більше, щоб будувати відповідний захист на цих об'єктах. Бо так само, як е, підстанції, їх можна захищати. І е, да, цей захист не є абсолютним. Так, так званий другий рівень побудований переважно, ну, точніше, майже виключно на підстанціях Укренерго, він не є абсолютний, але він стримує десь вісімдесят відсотків всіх атак. І в вісімдесяти відсотках випадків ключове обладнання залишається цілим. І навіть якщо там стоїть триста тридцять е, трансформатор, і він залишився цілий, там двісті двадцять трансформатор, він залишився цілий, а якісь провода вимикачі посікло, чи там тридцятип'ятикіловатний, який можна купити в Турції за тиждень, посікло, то нехай. Ну, це відремонтувати значно легше. І цей захист, ну, безумовно, треба мультиплікувати. Там є вже багато наробок, як краще, як конфігурувати, як будувати, що налаштовувати. І це треба точно мультиплікувати. І дуже добре, що уряд виділив, там, здається, півтора мільярди гривень зараз для агенції з відновлення, Будувати захист на регіональних об'єктах, тому що більша частина підстанцій сто десять захисту не мають в жодному регіоні або мінімальний абсолютно. І зараз, ну, почнеться вже захист цих об'єктів. Це добре.
Тут про газ хочу запитати, повернутися, власне, до газової теми, адже президент казав, є план А, у нас це власний видобуток, про нього ми сказали щойно, що є певні ураження, але ви сказали, що є і е, швидке відновлення. Е, водночас план Б, президент сказав, що це закупка газу, і тут питання, скільки він буде коштувати і як це відобразиться на тарифах. Хоча українцям зафіксували ціну на газ для опалення домівок в розмірі сім тисяч чотириста двадцять гривень за тисячу кубометрів. Про це у Фейсбук написала прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Для бюджетних установ шістнадцять тисяч триста дев'яносто. Фіксована ціна на природний газ залишається незмінною до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Пане Олександре, тут у мене два питання. По-перше, у нас був мораторій, він був чинним. Навіщо ось це уточнення, чи що це фіксація?
Ну, дивіться, газ не підпадає там під мораторій, його приймають щорічно постановою уряду. Тому, ну, уряд відповідну постанову мав, ціна зафіксована.
Але підвищення тарифів, мораторій на підвищення є, то, ну...
Там цей мораторій не зовсім все включає, тому ця постанова теж важлива, в тому числі для теплокомуненерго, бо по теплокомуненерго, наприклад, жодного мораторію нема.
А. Угу.
А якщо газ подорожчає для теплокомуненерго, то тарифи на тепло стануть, ну, зовсім нікчемними, а ну, тепловики просто не витримають.
І от тут питання номер два. Коли не витримають тепловики? Адже е, якщо Україна буде діяти за планом Б, про який казав президент, і імпортуватиме більше газу, газ е, в сезон на спотовому, тобто разовому ринку, коштує космічних грошей, напевно. І це все треба якось компенсувати. І під це потрібні гроші.
Ну, давайте відповідь на дві частини. Перша частина щодо того, де ми зараз.
Мгм.
Ми маємо достатню і технічну спроможність імпортувати необхідний газ. І за моїми оцінками, давайте так, я не є процес, учасником процесу в уряді, я там не бачу певних фінансових балансів, але, на мою думку, у «Нафтогаза» для проходження цього сезону е, грошей не вистачить. У них не вистачить на захист і не вистачить на відновлення, але якщо вони пустять всі гроші на газ, то в них вистачить грошей пройти е, цей сезон. Це якби пункт номер один. Пункт номер два. Що б ми не робили, без комплексної реформи енергетичних тарифів і ринків Україна до Є С не приєднається. Тому не знаю, чи навесні наступного року, чи протягом наступних кількох років Україні доведеться змінювати підхід.
На приблизно той, що зараз є в Молдові. І дві тисячі двадцять другого року маленька бідна країна Молдова зробила капітальну реформу енергоринків, капітальні зміни там відбулися, вони перейшли на ринкову ситуацію, на адресні субсидії для населення. І зараз те, що в нас коштує сім тисяч, в них коштує сорок дві тисячі.
Угу.
Мгм.
І люди отримують пряму е, субсидію, і при цьому вони переобрали того самого президента, вони переобрали Європейську Раду, і вони, ну, цілком живі.
Мгм.
Ніхто не загб-, не, не, не загинув через це. Тому я певен, що Україна буде вимушена цим шляхом йти. В нас альтернативи нема.
Так, і Україна має пережити ще чергову зиму та в, в умовах повномасштабного вторгнення. Тому, пане Олександре, давайте ще поговоримо про те, як можливо та підготуватися до цього. Ми маємо е, соцопитування про те, чи готуються українці до можливого блекауту та відсутності опалення взимку. Ну, таке запитання е, поставила агенція «Інфосапіенс» на замовлення Суспільного. вісімсот повнолітніх респондентів сьомого та восьмого жовтня цього року на всій території підконтрольної України онлайн дали відповіді. Давайте побачимо результати.
п'ятнадцять відсотків опитаних вже готові до можливих проблем із світлом та теплом взимку. Стільки ж ще не роблять жодних кроків, але планують. Більшість респондентів, а це понад сорок відсотків, в процесі підготовки до ймовірних блекаутів та проблем з теплом. Кожен п'ятий опитаний хотів би завчасно подбати про можливі форс-мажори, втім, не має такої можливості. п'ять відсотків взагалі не готуються, а три відсотки не змогли дати відповідь.
Так, ну майже половина готується, пане Олександре, відповідно до тих результатів соцопитування. І от, власне, як підготуватися за зразком, починаючи з двадцять другого року?
Ви знаєте, змін великих капітальних нема.
Угу.
Тільки більша частина всіх, хто може, хто добре рахує гроші, замінили генератори на акумулятор.
Ух ти.
Тому що генератор дорого коштує, він просто жере паливо, і його треба постійно обслуговувати, навіть коли він не потрібен.
Угу.
Угу.
Постійно витрачаєте на ці гроші. Тому більша частина тих, хто дійсно уважно рахує гроші, перейшли від генераторів на акумуляторні системи. Інвертор плюс акумулятор. По ціні це приблизно те саме, що купити генератор на ринку, але не споживає ваші гроші далі.
Угу.
Чи користуються попитом зараз сонячні панелі, адже була і державна програма, я не знаю, чи діє вона зараз.
Багато дуже встановлено, реально багато встановлено. Люди встановлювали і на будинки, і на бізнеси, але сонячні панелі ефективні, особливо в зимовий час, тільки і виключно з батареями. Без акумуляторного комплексу в них от вже зараз немає жодного сенсу.
Так.
Угу.
Пане Олександре, це ми говоримо про е, платоспроможних та українців. Якщо говорити про людей, у яких не вистачає коштів на придбання генераторів, акумуляторів, на, м, літніх людей, ну,
Ну, перш за все, є купа, реально купа державних програм підтримки, і ними варто користуватися.
наприклад.
А, ну, дивіться, кредити всі державні банки під таке обладнання зараз дають, ну, просто там під нульові відсотки і досить легко.
І є ціла лінія кредитних різних продуктів, по яких люди можуть звернутися і їм допомагатимуть.
Це знову-таки платоспроможна. А якщо бабуся сама живе?
Ви знаєте, тут родичі мають допомагати. Я не бачу тому альтернативи.
Вони мають бути там.
Тому що, ну, в важкій ситуації для того є родина. Ну, вибачте, але немає іншого інструменту.
Угу.
Мгм. Ну, але лайфхаки головні не змінились. Тобто павербанки, акумулятори, це все воно знадобиться.
Наявність води, наявність
Наявні.
Альтернативні джерела.
трохи їжі і розуміння, що робити. Це головне.
Але от з водою, до речі, одразу, в- принаймні в столиці, ми побачили черги, бювети, і от чи не буде тут проблеми, питання?
Е, дивіться, з одного боку, сама структура енергоживлення насосів, вона в Києві непогано зроблена. Тут був удар, який, ну, прям потрапив в найбільш вразливе місце і, тим не менш, відновили, ну, протягом скільки, менш десяти годин, мені здається, і вода була відновлена.
Угу.
Просто вода не відновлюється миттєво, як електрика. Там її включили, а треба було підняти тиск, і це певні часові рамки. Я думаю, що щонайменше Київ без води страждати сильно не буде. Можуть бути от такі ж аварійні ситуації, але от це була максимально аварійна ситуація, яку я можу собі придумати. І більша частина, за всіх ручатися не можу, міст України так само готувалися, я думаю, буде нормально.
Дякуємо. Дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо вам.
Дякуємо, розклали все по поличках. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був гостем нашої студії в цій частині ефіру.